Taras Zahorodniy з нами, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Хотіли поговорити про гарантії безпеки, про можливий візит там, про візит, ну як це сказати, турне президента країнами Європейського Союзу і не Європейського Союзу, якщо говорити про Британію. Але тут з'явилася новина буквально там за годину до нашого етеру, з якої хотілося б розпочати. Президент України Володимир Зеленський, ну фактично завершивши своє турне Європою, представить план перемоги у Верховній Раді України. Я знову ж таки не знаю, чи це буде відкрита представлення, чи це буде закритий захід, але в будь-якому разі, про що це свідчить і що, на вашу думку, чому зараз назріла ця розмова президента із народними депутатами? Що там може бути в тому плані перемоги? Або, як сказав Михайло Подоляк, план примусу Росії до миру.
Ну, я особливо там нічого не очікував. Я думаю, що це рамкові якісь вимоги, пропозиції, які були надані нам партнерам. То, звичайно, не буду докладно розповідати. Забезпечення там матеріальне, технічне забезпечення того, що буде там, скільки військ, ну і багато чого. Тобто такі планів там точно не буде, і це повинно надано широкому загалу, тому що є таємна інформація. А так, загальні риси, я думаю, в принципі, вже в пресі говорилося, в тому числі західній. А далі наповнення того, що там буде говорити, це, ну, це перемовна позиція України стосовно наших західних партнерів, яка коротко, ну, те, що я бачив, тобто припиніть кривлятися, умовно кажучи, дайте можливість бити по території Російської Федерації, це є план перемоги України.
Це, знаєте, ну, з іншого боку, можливо, дійсно, якщо буде закрита частина цієї зустрічі президента і депутатів, і тут я абсолютно підтримую, ну, те, що не має бути винесено на загал, нехай поговорять відверто, та відверто завжди варто говорити. Президент озвучить щось, про що він поговорив з нашими партнерами, нардепи щось озвучать, порахують гроші, порахують можливості, оцінять перспективи, що ми можемо, чого ми не можемо, ну і що там сказали знову ж таки. І ми тоді переходимо до питання турне президента. Рамштайн не відбувся. Є надія, що він відбудеться, і є надія, що президент Байден таки прилетить до Європи. Але все ж таки оці зустрічі сам на сам, для чого вони були потрібні президентові? І знову ж таки, з того, що вам відомо, чи вдалося досягти бодай якихось результатів цим? Бо, наскільки я знаю, що Таурус знову нам сказали, що найн, ні.
Ну, дивіться, нам, ну, Таурус це так доважок тут. Це ж таки принципове питання, це Сполучені Штати Америки.
І взаємопов'язані з цим питання це Британія та Франція. Тобто це Storm Shadow, Скальпи, ну це одна та сама ракета, тільки теж спільна розробка цих країн. І, звичайно, американці. Тут головне, якщо вийде по Таурусах, ну добре по Таурусах, не вийде, ну не треба в даному випадку. Тут немає про що говорити, тому що принципова позиція пана Шольца. Я підозрюю все ж таки, що на пана Шольца є папочка десь в районі Москви, тому як і на бік німецької політикуму, і тому вони так себе поводять. Тому, скоріш за все, це обговорювалось. Британці там дали кредит на 4,5 мільярди на закупівлю зброї. І, ну, все рівно все впирається в позицію Байдена. Байден, судячи з усього, вирішив до виборів взагалі нічого не робити, тому що боротьба йде там за відсотки, за піввідсотка, і вони вважають, що краще зберігати таку, ну, мається на увазі про вибори, і вони намагаються зберігати таку тенденцію, щоб не було ніяких неочікуваностей чи ескалації, як вони говорять. А особисті зустрічі, звичайно, потрібні. Це і багато чого обговорюється поза кулуарами, багато інших питань можна обговорити. Запитати, де зброя, і багато чого іншого, що ви так красиво Україні обіцяли, а досі не виконано. І подивимось по результатах, що буде. Рамштайн, я вважаю, що він іде своїм ходом, тому що це ж не перший Рамштайн. Там давно вже запущені механізми, які працюють поза цим Рамштайном. На Рамштайні очікувало, що приїде Байден і все ж таки. Ну, я думаю, що позиція американців полягає в наступному, що Європа повинна більше витрачати на оборону і більше витрачати на фінансування війни в Україні. Це їхня позиція була не тільки там з 22 числа, з 24 числа, а позиція була останні 15 років, що якщо воїни відбуваються в Європі, то за це повинні платити в першу чергу європейці. І, скоріше за все, позиція якраз США полягає в тому, що платіть більше, а далі подивимося.
Ну та, але знову ж таки, Сполучені Штати Америки як ключовий безпековий гарант НАТО все одно має свою роль, має свою лідерську позицію. І лідерську позицію, як то кажуть, завжди треба підтверджувати, як у спорті. Кожний свій виступ, кожен якийсь форум спортивний ти повинен виходити і доводити, інакше ти вже не лідер. Тут така історія. А тепер питання спроможностей України.
Були відхилені всі постанови, які блокували фактично запровадження цієї норми про підвищення податків. Ну і, власне, податки будуть підвищені. Я зараз хотів би запитати ключове питання ефективності, бо там справедливість її немає, взагалі в світі немає, тим паче під час війни її не може бути. Хотілося, щоб всі заплатили відповідно до своїх, як то кажуть, прибутків, але це такого теж, напевно, не буде. Чого вдасться досягти з огляду на те, що є зараз в бізнесі, буде більше, і на який час бізнес, перш за все, і загалом українська економіка втримає, або, можливо, ще навіть і наростить ось це збільшене оподаткування на потреби перемоги, я кажу так, там, на потреби війська, на ті потреби, які сьогодні підтримують Україну ефективною, ну, достатньо в стані цієї війни.
А я не вважаю, що потрібно взагалі було це підвищення цих податків. Скажу чому. А заробляти не пробували. Дивіться, ми тут обговорюємо питання експорту української зброї. Дивіться, лібералізація можливості виробництва власної зброї, експортувати її за кордон принесе тільки мільярд доларів прибутку і 200 мільярдів гривень сплачених податків за рахунок працюючих виробництв. Нагадаю, що наступний рік через це підвищення податків вони, ну, планують 130 мільярдів, якщо не помиляюся. Ну, у мене підозра, що десь мільярдів вони так і не знайдуть, тому що буде йти імітація економіки та багато чого іншого. Тому я вважаю, що не потрібно підвищувати податки, треба заробляти. У нас є великий козир, є оборонка. Нам потрібно запускати власні виробництва, залучати гроші, в тому числі наших партнерів, і продавати власну зброю. І це дасть можливість і більш упевнено себе почувати, використовувати власну зброю для обмінів щодо зброї з іншими країнами. Я знаю, наприклад, там, що Швеція дуже хоче бачити оці СБУшні дрони Sea Baby, так, у себе, якими вони загнали Чорноморський флот Російської Федерації до Новоросійська. Ну, це спосіб торгівлі. Ми вам дрони, ви нам гріпени, наприклад, і так далі. Тому ми повинні бути більш гнучкими і вимагати, щоб уряд все ж таки не тільки витрачав ефективно, тут теж інше питання, наскільки ефективно витрачаються кошти, навіщо така купа чиновників, яка у нас досі українці годують, і багато. Але я вважаю, що треба заробляти за рахунок експорту того, що у нас є. І не треба підвищувати податки.
Знаєте, просто я от нещодавно слухав до слова, знову ж таки, це питання комунікації, питання розуміння. Та от я нещодавно слухав військового, ну, офіцера, який на фронті, і запитав журналіст в нього, ну, там один з YouTube Ну, це не YouTube канал, це один з телеканалів, який просто на YouTube викладає своє відео. І кажуть, от просять виробники, дозвольте нам якийсь відсоток зброї продавати за кордон. Військовий каже, як можна продавати за кордон, якщо нам самим бракує? Я розумію, що щоб військовому ця зброя потрапила, її треба придбати. Але знову ж таки, і тут треба пояснити, бо я розумію людину, яка чекає цієї зброї на фронті, і каже, та як це, куди ти продасиш, якщо у мене немає, та дай мені.
Я поясню, це Жорін.
А з іншого боку, я розумію, що так, а треба ж закупити для нього або на донати ось наші, які ми збираємо, або на бюджетні кошти. Будь ласка.
Я поясню, це Жорін говорив. Я хочу пояснити цим військовим. Шановні, коли стоїть виробництво без коштів, так, то зброї ніякої немає. От стоїть завод без замовлень, немає ніякої зброї. Не нашої, не нашої і так далі. Не за кордон, тому що грошей немає. У виробників повинні бути гроші для того, щоб вони закупили компоненти, закупили обладнання, навчили персонал, запустили виробництво. А наша держава не фінансує цього. Можна домовитись таким чином, що у виробників зброї повинен бути обов'язковий обов'язок, так, частину свого виробництва, це відповідно до українських цін, там собівартість плюс 30%, так, а інше за будь-яку ціну вони продають за кордон. Військові повинні ще розуміти одну просту річ. Я розумію питання, але тут там трохи складніша ситуація. Для того, щоб переганяти Росію, потрібні гроші. Гроші для того, щоб вдосконалювати виробництво, щоб серійне виробництво було. Бо у росіян в чому перевага? У них в серійному виробництві. Вони крадуть наші ідеї, потім масштабують. Далі, в Україні величезна проблема, коли немає авансових платежів. Ну, просто авансом не дають. Виробники за рахунок своїх грошей, і банки не дають їм зброї, грошей, так, щоб всі розуміли реалії. І знаєте, що роблять виробники багато хто? Вони просто переносять виробництво за кордон. Тобто немає вже чим оперувати, немає власної зброї, нічого немає. Далі, коли вони торгуватимуть за кордоном, так, у них з'являться авансові платежі. Тобто за кордон вони можуть продавати за будь-яку ціну. Це повинно бути регулюватися державою. Ну, наприклад, там ставити націнку 400%, так? І тоді у них будуть гроші для того, щоб і на армію обезпечувати, і наукові дослідження робити, вдосконалювати виробництво, робити серійне виробництво і так далі. Тому що ворог не стоїть на місці. Те, що у нас в гаражах роблять багато наших хлопців, там, дівчат і так далі, це вже недостатньо, тому що ворог сильно, сильно вдосконалює свої ресурси, і ми повинні це розуміти. І тому за рахунок за кордону треба брати кошти там. От що ми повинні розуміти. Тоді буде декілька заводів, які частина буде працювати на українську армію, а частина буде працювати на закордон. Для прикладу, що таке експортні контракти, я хочу нагадати Пам'ятаєте, початок широкомасштабного вторгнення, багато можна було бачити відео з стугнами з арабським інтерфейсом. Так це ж експортний контракт. Він же був в наявності, тому що рік за рік до цього хтось закупив комплектуючі часто за кордоном, навчив людей, верстати, складські запаси були для того, щоб створити виробництво. Воно так просто високотехнологічно не з'являється. Війна дуже, дуже ускладнюється. Чим більше у тебе високотехнологічної зброї, тим більше у тебе можливості відбиватися від ворога. А коли у тебе немає високотехнологічної зброї, то, вибачте, будь ласка, це буде важко воювати.
Ну, тут дійсно правильно пояснювати те, що ви робите.
І ти війну на території Російської Федерації.
Я дякую. У нас буквально хвилинка часу, я дуже коротко попрошу. Тут так особливо нічого не змінилося, але з'явилися нові дані від соціологів, яким я довіряю. Та, думаю, ви також, Київський міжнародний інститут соціології, щодо довіри, недовіри президенту Зеленському. Ну, починаючи з лютого до вересня цього року, 64% довіряли, тепер 59% довіряє, не довіряло 35%, тепер не довіряє 37%. Ну, а якщо брати з травня, то 59-59 по довірі і 36-37 по недовірі. Ну, оця відносна стабільність довіри, недовіри до президента, як вона пояснюється?
Війною. Ну, зараз немає політичного життя. Всі соціологічні дослідження, вони плюс-мінус є умовними, тому що, ну, немає політичного життя в Україні. Зрозуміла позиція людей, концентрується навколо головнокомандуючого, навколо лідера. І тому, поки не буде змінений військовий стан, поки не закінчиться війна, ну, Зеленського так і буде, нічого особливо змінятися не буде, тому що політичного життя, в принципі, в країні немає. Всі знають головнокомандуючого, верховного головнокомандуючого, армію, і навколо цього і будується у нас довіра до тих інституцій, які захищають державу. У нас, якщо політики, зрозуміло, що Зеленський, а з інституцій зрозуміла армія, з силових структур у нас з всіма там іншими дослідженнями СБУ, які демонструють результати, ну і ГУР там, ну і так далі. Тому зрозуміло, що не буде.
Пане Тарасе, я буду дуже дякувати, бо в нас час сплив і вже новини на носі, як то кажуть. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за коментарі, цікаві фахові судження і думки. Тарас Загородній, політтехнолог, вдячний йому.